Вітаю! Я Хороленко Станіслав, учень восьмого класу, комунальний заклад Заваллівський ліцей. Пропоную вашій увазі роботу «Срібні монети римського часу з поселення черняхівської культури Завалля Радсело». Дана пам'ятка археології знаходиться на лівому березі Південного Бугу, поблизу нашого селища, і була відкрита Єрастом Симоновичем в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. На протязі багатьох років тут зібрано значний нумізматичний матеріал, який на даний час складається з тридцяти п'яти срібних римських монет другого-четвертого століття нашої ери, що підтверджує висновки вчених про інтенсивний товарообіг між населеннями нашого краю та провінціями Римської імперії. Про найбільш цікаві знахідки мова піде в моїй розповіді. Найбільшу кількість монет становлять срібні динарії вагою біля трьох грам. Дані монети чекалися за певними правилами. На аверсі поміщався портрет імператора, а на реверсі – сюжет релігійного чи військового змісту, який мав прославляти правителя. Найдавніші монети відносяться до правління Веспасіана шістдесят дев'ятий — сімдесят дев'ятий роки. Одна з них присвячена перемозі римських військ над Іудеєю в сімдесят першому році. На аверсі напис «Імператор Цезар Веспасіан священий». На зворотньому боці жінка, що як символ Іудею, сидить на землі в скорботній позі, голова опирається на ліву руку, а права рука лежить на колінах, ззаду неї трофеї. Шолом, обладунки, овальний круглий щит, в обрізі напис «Іудея». На поселенні знайдено динарій імператора Адріана сто сімнадцятий — сто тридцять восьмий роки, на аверсі напис «Імператор Цезар Траян Адріан священний». На реверсі зображення богині правосуддя і юстиції та напис, який перераховує титули правителя: Великий жрець, народний трибун, консул двічі. Наступником Адріана на римському троні став Антонін Пій сто тридцять восьмий — сто шістдесят перший роки. На поселенні знайдено його динарії, на лицьовій стороні зображено правителя та перелік його титулів. Антонін Священий, Благочестивий, батько батьківщини, народний трибун двадцять два рази. На зворотній стороні поміщено постать Салюс, богині здоров'я, яка годує змію на вівтарі і тримає скіпетр. Напис «Салюс Августа, консул чотири рази». Найбільша кількість монет з поселення чекана за правління Марка Аврелія сто шістдесят перший — сто вісімдесятий роки, зокрема динарії, на аверсі якого поміщений його бюст та перелік титулів Антонін Священий Вірменський.
На зворотній стороні зображено жінку, яка уособлює Вірменію, і сидить ліворуч, спираючись на руку, біля неї щит, під нею напис «Вірменія». Монета присвячена перемозі римських військ у Вірменії в сто шістдесят третьому році. Після смерті Марка Аврелія трон успадкував його син Комод сто вісімдесяті — сто дев'яносто другий роки. Він випустив серію динарій, серед яких знайдені на поселенні Завалля Рацело. На аверсі зображення імператора з написом «Величний Комод Антоній, благочестивий, щасливий, священний, британський, батько батьківщини». На реверсі оголений бог Юпітер стоїть вліво, тримає громовідвід у правій руці, а скіпетр у лівій. Напис «Найкращий, наймогутніший батько батьківщини». На початку третього століття римські імператори розпочали випуск монет нового типу, які фахівці назвали антоніанами на честь імператорської династії Антонінів. Вони були вдвічі більші за динарії і мали зображення правителів в короні. На поселенні Завалля Рацело знайдено кілька таких монет. Серед них Антоніан Траяна Деція двісті сорок дев'ятий — двісті п'ятдесят перший роки із зображеним правителем та написом «Імператор, Цезар, Марк Квінт Траян, священий». На реверсі зображена крилата богиня перемоги Вікторія з вінком у руці, з написом «Вікторія священна». З часом в антоніанах кількість срібла зменшилась, що було спричинено кризовим явищем в Римській імперії в другій половині третього століття. Про це свідчить знахідка монети Валеріана Першого двісті п'ятдесят третій — двісті шістдесятий роки. Сам колір срібла, з якого виготовлена монета, набув сірого кольору, що було спричиненням збільшення домішок до нього інших менш дорожчих металів. На аверсі зображення імператора та напис «Імператор, Цезар Публій Ліциній, Валеріан Священний». На реверсі зображено імператора Валеріана, який стоїть зліва направо, тримає скіпетр і приймає вінок від Орієнса, бога ранкового сонця. По колу напис «Відновлювач Сходу». Пізніше антоніани почали карбувати з бронзового сплаву. З обігу зникають срібні монети, а на їх місце приходять мідні. Але це вже наступна розповідь.